двадцять четвертого лютого в Центрі дитячої та юнацької творчості відбулося засідання сьомої сесії Пирятинської міської ради сьомого скликання. Депутати затвердили звіти про надходження та використання коштів міського бюджету на виконання заходів міських цільових програм та виконання бюджету Пирятинської міської ради за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Також ухвалили ряд інших питань. На початку зібрання депутатам Пирятинської міської ради сьомого скликання вручили посвідчення, якими народні обранці будуть користуватися до кінця каденції. Далі депутати перейшли до порядку денного. Першим розглянули питання про затвердження звітів про надходження та використання коштів міського бюджету на виконання заходів міських цільових програм одержувачами коштів у дві тисячі п'ятнадцятому році. Мова йшла про двадцять п'ять програм. Депутати затвердили звіт лише двадцяти двох. Виникли питання стосовно капітального ремонту будинку дитячої та юнацької творчості, утримання і розвитку комунального підприємства роздрібної торгівлі «Райдуга» та поводження з твердими побутовими відходами у місті Пирятин. Депутати міської ради затвердили звіт щодо виконання бюджету Пирятинської міської ради за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ухвалили рішення про перейменування деяких вулиць міста Пирятин, зокрема Пролетарська на вулицю Зоряна, п'ятдесятиріччя жовтня на вулицю Заводська, частину вулиці Успенська від будинку номер чотирнадцять до будинку номер двадцять чотири А на провулок Михайла Грушевського. Залишили без змін назви вулиць Жовтнева та Піонерська, села Голобородька та вулиці Голобородька в ньому. Прийняли рішення про призначення перших місцевих виборів старост сіл Пирятинської міської об'єднаної територіальної громади, які призначені на неділю п'ятнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року. Жителі сіл Калинів міст, Верхоярівка та Замостище будуть обирати старосту села Калинів міст, жителі Олександрівки, Рівного та Могилівщини – старосту Олександрівки. На сесії міської ради встановлено пільги у Пирятинській школі естетичного виховання. З першого лютого дві тисячі шістнадцятого року звільняються від плати за навчання діти-сироти, діти-інваліди, діти з багатодітних сімей, діти, позбавлені батьківського піклування, діти одиноких матерів та батьки, яких загинули в АТО. Також встановлено додаткові пільги оплати за навчання. Якщо в школі естетичного виховання навчаються двоє і більше учнів з однієї сім'ї, то плата за одного сто відсотків, інших п'ятдесят відсотків. Дітям батьків-учасників АТО, батьків-інвалідів праці першої та другої груп, загального захворювання та діти, потерпілі внаслідок аварії на ЧАЕС – п'ятдесят відсотків. Плата за навчання одночасно на двох музичних інструментах складає за один сто відсотків, за другий – п'ятдесят відсотків. З метою запобігання травматизму, збереження життя та здоров'я мешканців міста та зняття соціальної напруги серед військовослужбовців, які повернулися із зони АТО і мають посттравматичний синдром, забезпечення їхніх прав та законних інтересів, депутати Пирятинської міської ради ухвалили рішення про заборону використання піротехнічних та інших вибухонебезпечних виробів на території Пирятинської міської ради до закінчення антитерористичної операції в Україні. На порушників буде накладатися адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Депутати прийняли ще ряд земельних та інших питань швидко та одноголосно. По завершенні засідання до депутатів звернувся голова Пирятинської районної ради.
Районна рада глибоко стурбована ситуацією, що склалася навколо територіального центру соціального обслуговування.
Не буде Олег
На нашу адресу надходять численні звернення як від колективу територіального центру, так і від громадськості щодо збереження цілісності установи та надання нею в повному обсязі якісних послуг, що можливе лише за умови соціального утримання, спільного утримання закладу районною радою та об'єднаною територіальною громадою.
Цей лист. Не буде Олег.
двадцять п'ятого січня депутати міської ради прийняли рішення передати трансферт Пирятинській районній раді на період із січня по березень на суму чотириста п'ятдесят тисяч гривень. При цьому зобов'язати міського голову укласти договір з Пирятинською районною радою, вказавши кінцевий термін передачі матеріально-технічної бази територіального центру у власність міської ради до двадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року.
Я не підписав трансферт, тому що там, е, значить, стояли вимоги про майнові питання. А згідно перехідних положень закону про місцеве самоврядування, це наша з вами Біблія. Ми, значить, там сказано чітко, що ми об'єкти спільної територіальної власності ми повинні передавати, якщо виключно ними користується територіальна громада, ну, жителі тієї територіальної громади, де вона знаходиться. Ще є слово, підкреслюю, виключно.
Це раніше було до прийняття бюджетного кодексу, який вже працює на, на цьому році, і до реформи такі перехідні положення були прийняті. Що да, дійсно, сільська рада чи міська рада звертається про передачу частки, яка знаходиться в спільній власності територіальних громад району, яка дає е, е, ці послуги виключно для цієї громади. Тоді так було. Тепер є бюджетний кодекс, який дійсно закріпляє за, за міською радою чи об'єднаною громадою певні податки. І е, можливості цієї громади збільшуються, і відповідно з податками приписує там вісімдесят дев'ятою статтю бюджетного кодексу певні повноваження. І ці повноваження по соціальних послугах також нам дозволяється е, чи зобов'язується проводити. І ми хочемо їх проводити. І в цьому ж бюджетному кодексі пунктом тридцять дев'ять перехідних положень говориться, що е, районні ради повинні передати бюджетні установи. Якщо районна рада не хоче передати бюджетні установи, то хай, які є спільною власністю територіальних громад району, то нехай утримує. Те, що ви апелюєте, говорите, що там е, е, спільне утримання, це не спільне утримання терцентру. Це, утрим, це спільна власність територіальних громад району, і, за, і нею управляє районна рада. Є механізм, є механізм перед, зобов'язуючий ще механізм, як вже називав, тридцять дев'ятий пункт, передайте. А тут йде одностороння така розмова, що дайте нам гроші.
Коли буде здійснюватися от, от моніторинг через півроку, там, через рік, от через рік, Олег Євгенійович пропонує таке. <clears throat> Ми дали медицину вполне свідомо, бо ми розуміли, що роз'єднати нахомутали там в МОЗі.
Міністерство охорони здоров'я, так що нам важко розібратися, і так само органу виконавчої влади районної державної адміністрації. Оце ми делегували. Тут ми передаємо трансферти. Скажіть, от воно не попахує тим, що ми в якійсь мірі не перебираємо на себе функції, вроді штучно, ми не хочемо їх перебирати. Нам легше віддати гроші. Сказати, так підождіть, це як?
Що це за об'єднана громада?
Е, ну так, інсценірування реформ, чи ви насправді собираєтесь, собираєтесь таки займатися реформою на, на своєму рівні? От і все. Тут є небезпека того, що ми просто дискредитуємо і нас просто заберуть це, це повноваження, ніяких доступів до Д Ф Р Р і інших фондів у нас просто не буде. Ну і друге питання – це те, що якщо говориться з таких позицій, то я тоді не розумію ситуацію навколо освітніх закладів, чого вони досі нам не передані. От вони використовуються для потреб міської об'єднаної громади. Переважна більшість цих об'єктів. Є проблема, насправді, люди працюють, е, зарплату платити треба, але ж щось і робити треба. Насправді, пройшов місяць, кроків ніяких не здійснюється. Тобто ніхто не збирається ніяк вирішувати питання передачі.
Не знайшовши компромісного рішення, засідання завершилося. Наступного дня, двадцять п'ятого лютого, відбулося засідання шостої сесії Пирятинської районної ради. Депутати обрали заступника голови та ухвалили ряд рішень. На початку засідання голова запропонував виступити всім бажаючим. Першим слово взяв житель Великої Кручі Олександр Чередник. Він зачитав звернення жителів району стосовно того, що люди не розуміють, які зміни відбуваються в районі. Другим виступив головний лікар Пирятинської центральної районної лікарні. Повідомив присутніх про ситуацію із ускладненнями після грипу та ГРВІ. Станом на двадцять четверте лютого із пневмонією до лікарні потрапило сто тридцять шість пацієнтів, троє померли, використано сто вісімдесят дев'ять балонів кисню.
Місячний фонд е, фінансів закладений п'ять тисяч гривень на е, кисень, ну а фактично один балон коштує десь порядку ста двадцяти гривень. Тобто я думаю, що математично прорахувати кількість того, що е, закуплено, закуплено фактично в борг. Значить, ця сума складає двадцять тисяч чотириста шістдесят гривень. Я не знаю, на якому рівні не спрацювало те наше звернення, що ми зверталися по е, допомозі фінансовій, але говорю про те, що у нас у затвердженому кошторисі погасити ці борги не, немає можливості. Тому я все-таки хотів би, щоб якщо такі життєво необхідні ситуації виникали, щоб на них зверталась увагу.
Як зазначив голова райдержадміністрації Олег Куча, гроші та бензин будуть виділені із резервного фонду. Першим питанням порядку денного було обрання заступника голови районної ради. На цю посаду Сергій Пазюк запропонував Олексія Гусака. Шляхом таємного голосування депутати зробили свій вибір. Із тридцяти чотирьох на засіданні присутні були двадцять сім, з них двадцять троє підтримали Олексія Гусака, четверо проголосували проти.
На сесії районної ради були ухвалені рішення про затвердження звіту про виконання районного бюджету за дві тисячі п'ятнадцятий рік, про затвердження доповнень до програми економічного і соціального розвитку Пирятинського району на дві тисячі шістнадцятий рік, внесення зміни до показників районного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік, про забезпечення харчування учнів загальноосвітніх закладів району. За рахунок освітньої субвенції забезпечуються безкоштовним харчуванням діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з особливими потребами та учні перших-четвертих класів із малозабезпечених сімей, а діти учасників АТО, учні п'ятих-одинадцятих класів із малозабезпечених сімей за рахунок районного бюджету. Депутати внесли зміни до порядку надання одноразової матеріальної допомоги учасникам бойових дій в зоні проведення АТО. Зокрема, одноразова матеріальна допомога в розмірі дві тисячі гривень із районного бюджету надаватиметься кожному учаснику АТО, що проживає у сільському населеному пункті, що не входить до складу Пирятинської об'єднаної територіальної громади. Також депутати районної ради підтримали звернення до Міністерства охорони здоров'я України, Міністерства освіти і науки, Міністерства фінансів, Полтавської обласної ради та Полтавської обласної державної адміністрації щодо необхідності додаткового виділення коштів у дві тисячі шістнадцятому році на виплату заробітної плати з нарахуваннями закладам освіти у сумі один мільйон дванадцять тисяч гривень та закладам охорони здоров'я у сумі три мільйони чотириста сорок п'ять тисяч гривень. Також затвердили районні цільові програми та внесли зміни до діючих.